Трусів, покладе то до стодоли, де зимно.
Та хай поки що тут буде, я потім покладу.
Ну як воно тут? Чуєш, кум?
А.
Так мені дітей випускний.
Ну, лінійка, там якісь є, то на.
А, та я теж сьогодні бачив зранку.
А я Святослав мій пішов, клик.
Вбраний, вишиванка, певно.
Там не кликали, кликали, щоб вся родина йшла. Я кажу, так куди, кажу, я їду по три кропити, ну та що, вони десь підуть потім до балю, а я що між молодими буду сидів, мені того треба.
А. У діда поле не є. А як? А ти маєш справляти того в нас?
Та я от йому на випускний тисячку подарив, та й що ти, кажу, та що я буду йти, ну а та вдома вже прийде по 50 вип'ємо, та й на тім крапка.
Хватить нам.
Ой, діда, діда, я так теж би хотів того випускного, хоч би раз би був.
А тобі хтось боронився вчити?
Ти що? 9 класів скінчив, пішов ще в училище, йде вчити вигнали. За 4 роки пішов в друге, 4 роки простою. Вже діти університети кінчають.
Во-во, за той час.
Пішло сі в друге в його кілько, 2-3 місяці.
Два.
Вигнали, вигнали.
А в тому, в першому училищі, два в другому.
Вітер як за Союзу був, знаєш, вже старі, старі були, ходили в вечірню школу, вже диплом мати.
То як? Так.
Ти, певно, так теж будеш ходив. А де тебе ходить, тебе на роботу не візьму? 9 класів хіба його замітати зброю буде.
Та я роботу й не хочу.
Чуєш, кум, дзвонив до мене Назар.
А. І що?
Що ще за голову з'їв, чи що? Та корик в інкубаторі виросте. А он він ще на мене надивив, я господар, щось теж хоче, знаєш?
І що, багато вже має тепер?
Та щось трохи має, та й ні, та я ще тішу, молоде, що щось хоче робити. Ну, але то не його ідея, то, певно, Софія його, Софія, та.
Софія, певно, підналаштувала.
Софія, вона така ідейна дівка, знаєш, вона щось то завжди щось хоче, господарку та такий трохи баламут, але він біля неї виріс, він біля неї виріс, знаєш.
Попробувати. Ну, але видиш, пішло му.
О, пішло чого ні? Ой, до чого я веду? Щоб він дзвонив, щоб я поїхав в Епіцентр і купив йому тую лампу, що в кури гріє.
Ну.
А та що світить тим, блядь,
Так, буде.
То що, маємо зараз їхати?
фіолетовим чи яким.
Зараз поїдемо, купимо лампу, тирси, щоб курям застелити, бо вже хоч...
О.
Вже, слухай, вже буде нові яйця, нову партію столу.
А. О, прошу дуже, блядь, дивись, махом.
А, їж. Хоче бути якийсь курячий магнат.
Буде по селах возив, яйка продавав.
Ну, та що які яйка? Як він яйка кладе, курячі несуть, є кури там.
Та потім.
Він яйка кури продавати буде, ну яйка буде продавати, бізнесмен.
Включити кондиціонер, бо тут реально так жарко, що вдуситися можна.
Що, кум, ти жарко?
Мені ні.
Ну, і мені не жарко. Зараз включи кондиціонер, і зараз що, двічі, та воно зараз буде піло бензини, бо та...
А я тобі скажу, що воно, подивись. Ти в світлій сорочці, я в світлій сорочці.
А воно ще...
По 3 градусів воно темну футболку на себе
Так.
Та бо чорна машина в тебе.
наділо, блядь.
Чорна машина.
Ти в чорній футболці.
Так. Більше не стане, а зараз бензина подорожає. Ти будеш заправляв?
Та газ ще є.
Газ, а газ, певно, тут ти задурно роздавали, ні? Як пайки, відкрийся вікно і будеш мов. Так, ми вже приїхали в Епіцентр.
Все вже на місці.
Ще як має бути, йдемо тиво. І ми вже ту колегу має вже.
А він мені структури завжди вибирає.
Так?
Ага, то що?
Підказує.
Ми йдемо на другий поверх, коротше, кавалерка, будемо там шукали ті лампи.
Покажуть, які лампи, які кури.
Ти що ти маєш на увазі?
Ну, брателло.
Зараз щось будемо, кавалерочка, шукали. То ще чекайте, то треба, то я ще найду, то ще треба зазнімкувати, кинути їм, щоб вони підтвердження дали. Ну що,
То ви не думаєте, що так все легко?
А, то ж на підтвердження має.
то так, зайшли ми на ті люстерка. Ну, мені Назар казав, що 169 гривень коштує. Що я думаю, що не...
Зараз, брателло, нам нарішать. Ну ти знаєш, людина впливова.
Зараз нам
Мені казав, що 169 гривень, але я вже бачу, що менше тисячки нема.
то відпізно.
Чи ж то дорогі кури, вони ще будуть гріли, якщо як на Гаваях. <laughs> Я ти так скажу. Так, зараз зразу будемо перевіряли, ні.
Перевіримо, ну то.
Чи що працює? 159 гривень коштує, віж? Є вдві зразу.
Я думаю,
Так. Зараз будемо перевіряли, чи робить. Ага.
о, диви, як воно видно.
А то кури ще будуть гріли вже. Відросли як на дріжджу, ні?
Корки покличе нам.
Одну, другу. Ще зараз треба йти купити той.
Що там дід знижку роблять якусь?
І ти що, на каші? На каші будеш за знижку сі питав? А ну, друга.
Ще перевірити, що потім назад не буде.
Друга. О, що працює.
О,
О, все.
О, вже чуєш сюди як гріє. Що, забираємо і йдемо. Ми вже то ходить по своїй хаті, ні?
як то начальником би був.
Ну, що, кавалерочка, ми вже лампочки взяли.
Всіх знає, всього.
Що?
Ну що, говори?
Та ні, чекай.
Що, кажи? <laughs> Двічі, які мангали, які мангали.
Давай ще раз.
Що ще раз?
Та чекай.
О, двічі, які бідко додому сі в дворика.
Малесенький такі, знаєш, можна.
Дворика вжити, вже будемо жарити.
От такі ось подаруй мені дід такий мангал.
Іди, давай, йдемо тирсу купуємо та їдемо додому, бо нема часу. Так що, кавалерка, знайшли тирси. Тримай. Одна пачка, друга пачка, третя. Сказав, я без душок настрогав вдома, ні?
Ну.
Пилку без даю раз, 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 раз. Та що? Що, братела, дякуємо. Ото нас в епіцентрі всі знають,
Щасливо, дякую.
Ой, маленький.
правда, малий?
Щасливо.
Та дивіться, скільки тут того всього є. Все, йдемо, все, будьте здорові.
Можна загубити.
Лампочки де є? Лампочки де є?
Є дві в мене.
А, кажу, лампочки де є. А, туди можна? Ага, все, йдемо сюди і зразу шуруємо. Все, вже купили, все як має бути. Одне єдине, я так ще хочу, то є де що віщити?
Вже додому.
Ма? Двічі, що то люди. Вони двічі, хто стоїть, воєнні стоять. Зараз це, де, як втікає. Їдемо додому, бо тут треба ще купу роботи маємо.